Перш за все, хочу привітати тебе з голами сьогодні і е, почути твій коментар.
Е, По-перше, хочу привітати всіх вболівальників клубу «Зоря» е, з перемогою, з важкою перемогою, е, тому що нам сьогодні протистояв е, гарний суперник. Е, Хочу привітати всіх хейтерів, які в нас не вірили, які прогнозували вже до початку гри е, перемогу Ворскли. Тому я теж хочу їх привітати. Е, Гра виявилась нелегкою, дуже тяжкою. А, Ну, добре, що ми перемогли сьогодні. Добре.
Е, Кому присвячував ці свої голи, якщо те- це було кому-то присвячено?
Е, Перше, присвячено нашим захисникам, які боронять сьогодні е, нашу країну. Це, по-перше, їм. А по-друге, по-друге, вболівальникам, е, і по-третє, клубу, клубу та рідним та близьким.
От скажи, будь ласка, ось ці, ця інформація, яку усі звідсіля в нас не вірили, це додало, напевно, нам сьогодні настрою.
Чесно кажучи, трішки, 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 бо ми, ми, ми знали, що нам буде нелегко. Це, по-перше, ми знали це. А, тому настроїлись на команду, е, по-перше, по футбольним планам. Мабуть, вже по-другому, то вже десь, мабуть, в голові відклалося чуть-чуть, трішечки. Оце ось е, невірення в команду «Зоря» з усіх боків.